Всім добрий ранок. Щоб перейти дорогу, треба натиснути Prenotazione Pedonale. Чекаємо наш зелений. А ось він трамвай, який їде на монорельсі. Ну, він їде на резинових колесах, але по центру його тримає саме оця одна рельсіна. Коротше, шукаємо мікрофони Rode або DJI, щось таке професійне, кліпсу на jacket. Fabrics, нам треба знати, який Fabrics. Коротше, ми не хочемо купляти якесь дерьмо китайське, але ми ходимо, шукаємо магазини, і магазини всі такі 10 на 10 і все китайське з AliExpress. І воно коштує, щоб ви розуміли, наприклад, перехідник з Type-C на 3,5 мм джек коштує 9 євро, 6 євро. Просто, ну, там є ще за 20 євро безпроводні якісь мікрофони китайські, ну, які вставляєш от сюди передатчик, а мікрофон тут. Але скільки він буде працювати погодинно? Я чув який звук, але коли говориш, він аж запирає. Тобто, ну, коли я буду кричати, коли машини їздять, треба буде ну, тихо говорити, щоб воно не запирало. Але як тихо говорити, коли машини проїжджають? Тож, тут усюди сидять або з Індії продавці, або з Китаю продавці. Отже, маленькі магазинчики і все з AliExpress. Немає нічого професійного. Нічого. Я наче в Венеції. Я в Мирнограді жив в Донецькій області. 50 тисяч населення людей. Ну, може, вже там 40 було. Але там такі ж самі магазинчики були. І там три комп'ютери, два наушника і один мікрофон, і той з навушниками, який для телефонів отак висить. Я в шоці. І це майже по всій Європі так. В Нідерландах тільки було класно. В Германії начебто було класно, але Іспанія, Італія про нічого нема. Нічого. Взагалі нічого. Як вони продають, як вони касу заробляють. Взагалі не Так, ну що, ось ми знов на острові. Якщо ви придбаєте квиток на автобус, то він діє 75 хвилин, і ви можете пересісти на інший автобус, пересадками приїхати. Але ми тільки що дуже-дуже багато ходили по материковій Венеції і побачили, що автобус номер 2 їде дуже багато де і привозить одразу сюди на острів. І ми сюди приїхали вже на цьому автобусі.
Підемо зараз, спробуємо зайти в самі приміщення, де ми не заходили. Ну, такі як Базиліка Сан-Марка і так далі. А деякі вулички отакі. Я навіть не усю силу так зробив, дивіться. Що? Ну, повністю так, а я не можу їх розрівняти. Тому отака вуличка тоненька. О, тут же краще трохи. Тут ще трохи краще. Але тут багато таких вузеньких вуличок, тому обережно, коли по зустрічній обережно йдіть. Все, йдемо далі. Ось ми і прийшли, 15 хвилин де йшли. Це овочевий ринок і рибний ринок. Тут, як ви зрозуміли, продається все у Венеції, все, що з риби зроблено. Ну, а там овочі продаються, отам трошки. Отак ось він виглядає. Це риночок. А потім все вимивається. Щоб сюди не прилітали чайочки, чайки. І не їли все тут. Так, розшукується чайка, тому що вона воріжка. Щось сожрала і вкрала. Тому хто побачить, пишіть. На площі Сан-Марко. І, як обіцяли, підійдемо всередину базиліки Сан-Марка і узнаємо, скільки коштує ticket, або це безкоштовно. І зараз ось ми вистоїмо цю чергу. Ну, і буде видно, зайдемо чи не зайдемо. Ось нам туди. Так, ну вхід тут платний. 100 з чимось гривень. Ну, коротше, він не дуже багато коштує. Але зайти сюди, пишуть усі, варто. Ось перші секунди, що ми бачимо, це позолочений купол.
Якщо ви хочете пройти далі, то вам треба буде заплатити 5 євро, тому що зачинено. А далі це, скоріш за все, наверх, на балкончик і так далі. Ну, якщо ви заплатили 3 євро, то ви можете гуляти тут зовні, ну, не заходячи туди, де ми тільки що я вам показував кадри. Тобто під тим куполом ви не зможете пройти. А так, ось цей квадрат ви зможете обійти. Всередину сюди, де сідушки, нельзя заходити. Але отак от можна буде погуляти, подивитись. Тут теж є на що, як то кажуть, поглазеть. Вау! Ця лампа десь приблизно з мій <laughs> зріст, якщо враховуючи цей верхній купол лампи. Навіть вона більша. Ну, давайте далі пройдемо, подивимося, що там.
I'm gonna give you 200 euros. If I'm not lying, you give me 200 euros. If I'm lying, you give me 200 euros. <laughs> Because you.
Тут окремо є по типу відділення, і люди прийшли помолитись. А тут мільярд туристів. А тут окремо люди моляться. До речі, всі дивляться наверх, а іноді треба подивитись і на низ. Ми не знаємо, де знаходяться мощі Святого Марка, але вони знаходяться саме в цьому храмі, і тому він і називається Базиліка Сан Марка. І у 800-х роках в Олександрії мусульмані руйнували християнські храми, і ці мощі були двома купцями вивезені з Олександрії у Венецію. І у Венецію перевезли їх, ці мощі, у свинячих тушах, щоб мусульмані їх не взяли в руки і не викинули, не знищили мощі ці, ну, кості Святого Марка. Тому вони в свинячих тушах їх перевезли саме в цей храм. І цей храм був побудований саме для мощів Святого Марка. Уявіть собі. Десь тут вони знаходяться, але ми не знаємо де. Я бачу, що там в центрі щось. Ну, ми бачили, давайте я підійду, подивимось. В центрі є сама. Можливо, саме там його мощі. Можливо, але ми не можемо знати. Хоча я щось там бачу, бачите, саме там за жіночкою, там от в тій коробочці кам'яній, може, саме ці мощі і лежать. Дивіться, як раніше для людей примітивно пояснювали, що ангели літають на крилах. Хоча, скоріш за все, люди, які померли, вони дух, а дух він літає Ну, можна сказати, в повітрі, да, і є повітря. То крила ж повітрю не треба. Ну так теж я намагаюсь примітивно якось. Але хотів запитати інше. Дивіться, у кожного чомусь ірокез. Тут, тут, тут. У кожного ірокез. Ірокезіна. Нащо? Що це таке? Ну і сам вихід не менш крутий. Зверху. А знизу, ну, так собі. П'ята вечора, і вже кажуть, що вже закрито тут, в базиліки Святого Марка. Тому ми ще з вами встигли. Ще ми з вами встигли все передивитись. Тому я очікую від вас лайк, може коментар. Але я ніколи всередині не був, а тут на тобі і побував. Всього 3 євро. А це найдовша вуличка, яку я бачив з усіх тоненьких. Ось наближаю вам. І аж туди вона йде. Я думаю, тут десь пів кілометра точно. Нарешті на третій день я знайшов місце, де вішали руку вбивці. Не вбивці, а варюги відрубували і тут вішали. І місцеві тут або 3 рази, або один раз стукають, щоб, не дай Бог, їх не коснулася ця доля варюги. О, що я знайшов.
Esatto, fai finta che sei.
І знаєте що? Тільки місцеві знають про оці крючки. Якщо їх ніхто не трогає, то це туристи. Якщо трогають, то це місцеві. Зараз спробую спіймати, дочекатись.
Ну, а туристи ходять і не трогають ці крючки, тому що вони навіть не знають, що вони означають.
Non è semplice, no.
Так, Венецію трохи заливає. Ми зараз йдемо на вокзал і будемо трохи висохнемо і їдемо вже в інше місто, тому що буде тиждень дощі йти по Венеції, тому не варто тут сидіти. Можу тільки уявити, як раніше графи, графині, дожі поспішали так під парасолькою, під цими ліхтариками на бал у дворець Дожей, палац Дожей, щоб потанцювати і світськи поспілкуватись. Бо там хтось когось вже чекав, тому що приїхали на кареті, хтось звідти, хтось звідси. Ех. Ну, а ми сюди. Дивіться, знову взяли потяг 17079. Ми побачили на платформі табличку на 13-й платформі, тож зрівняли цей номер, звірили з потягом, але номеру не було. Ми підійшли до провідників і запитали, цей справжній номер. Вони сказали, так, це справжній номер, ідіть в цей потяг. Що хочемо проїхатись на другому поверсі. Ось це другий клас, щоб ви розуміли, суперклас. <laughs> Це другий клас, це суперклас. Все, їдемо на Местре.